Так, ну що тут, дощ уже закончився. Слава тобі, Господи, задовбав. Снігу вже почти ніде нема, ось кусочок трошки в мене лежить. А так везде все розтаяло. Так, ну всем привет, всем доброго вечора. Що сейчас делаем? Зараз беру, короче, акумулятор, ставлю на цукерку, їду в магазин, треба купити мінералочки, треба, короче, купити цигарок і ще десь щось. Ну, як завжди, Сергій щось побачить, то щось захоче і щось купить. Чому акумулятор тут стою? Ну, як батько з дитинства привчив, так і роблю. А кома должна бути в холодну пору, відключатися від машини на ніч, або краще зніматися і заносити в тепло. Ось так. Так, добре, зараз, короче, быстренько летим на магазинчик, бо через півгодини включать світло, бо я на генераторі. Да. І будемо що робити правильно, таке як коптиться. Да? Вчора ж маринували, сьогодні будемо коптити. Поїхали. Ну, а поки будемо їхати, отвітю на пару коментарів, які мені пишуть. Муся, що ти хочеш, а? Що ти, моя кися золотая? Ти ведеш мене сюди, да? Знаєш, де в нас бабло лежить, чи що? Ох ти ж і хитра, господи помилуй. Все, я бабла взяв, погнали, Муся. <laughs> Так, одягаємося. Так, ну що, уділися? Що у нас тут? Ух ти! Та ти що? Света прийшла на півчаса раніше, ніж положено. Молодець. Тоді що ми робимо? Вирубаємо геника, хай відпочиває. А, включили, видно, недавно, бо Сані сусіда ще гена тарабане. Пуньк. Прекрасно і хорошо. Знаєш що, хотілося спочатку з'їздити в магазин, но спочатку ми зараз Серега повісе, короче, сейчас на просушку ребра і шинку, хай воно сушиться, поки є світло. Бо, я так розумію, докапчувати прийдеться на генику, як завжди. Добре, хватаю, летю туди, зараз підемо там, включимо світ. Сразу від початку, короче, щоб. Да.
І будемо вішати. Я ж кажу, бачите, немає ніде, все. Огороди пусті, земля гола, снігу нема. Клас. Быстро так за 2 дні все розтаяло і прийшла весна. Так, включили світло. Полетіли. Так, ну ось і гарно і чудово. Димогенератор вже запалив. Як ви бачите, димок пішов, горить. Класно. Значить, що я хотів? Я хотів спочатку всунути сюди реберця, там шинку, а потім таки вирішив, та ні, спочатку ковбаса. Тому спочатку робимо ковбасу. Яка буде, скоро побачите. Тулим на магазинчик, короче, надо купити цигарочок, бо куди ж без сигарет. І не туди, і не сюди. А що тут дядько так став? Проїдемо. Чи Бог його знає. А реально розляпався, труба діла. Що такое, короче? Як небо прорвало. Було на вечір закончилось, думаю, слава Богу. Ага, опять. Думав дати там відповідь на деякі коментарі, а потім думаю, та ради Бога, ну хейтери є хейтери, їм не вгодиш. Один там пише, типа, електричка лучше, чим от этот Сенс. Ну, одна людина правильно написала, що цей Сенс 900 кілометрів швидше проїде, чим твоя електричка, яку постійно треба заряджати, і яка, короче, на морозі батарейки просто сідають. І коштує вона 60 тисяч євреїв. Да. А отакі з ними зимою з електричками проблеми. Хто має електричку, той зі мною согласиться. От зараз я вставлю вставочку, і ви все поймете.
Почему заряжаемся? Сейчас наша очередь. Вытаскивай шнур.
А что ты так разговариваешь?
Вытащи шнур, я сказал.
Откуда ты вообще нарисовался?
Я раньше приехал заряжаться.
Раньше приехал?
Да, я просто за кофе ходил.
Брат, у меня 0% просто.
Я что, виноват, что ты до нуля ездишь?
Да ладно, что ты. Вот тебе игрушка лабубу. На лобовуху повесь.
Нахрена она мне упала? Паль китайская.
Это не паль, отвечаю.
Отключай давай.
Что за канитель?
Лабубу не пихай.
Слушай, ну ни хрена себе, а? Это наша розетка, вы что беспределите, а?
Ты что так базаришь, а? Какой ваша розетка, а? Вы после нас нарисовались.
Привет, Серега.
Че у вас тут за терки?
Да вот, чел без очереди на зарядку полез. Ты давай не накидывай же есть.
Парни, у него тачка на гибриде, пожалейте его.
Я же извинился.
Так що ось так, <clears throat> лабубу на лобове стекло. І ще я вчора показував, да, як я шприцював м'ясо, як я із оприскувателя зробив ну, такий автоматичний шприц, да, для шприцювання. І тут же сразу знайшовся хейтер, який пише: а у вас що, він пластмас із пищевої, ну, пищевий пластмас? Да, конечно, пищевий, тільки китайський. Які проблеми? Пищевий, ну китайський. У нас же все держиться, як не на синій ізоленті, так на скотчі весь мир. Ради Бога. Чи ви думаєте, шприц для маринаду, пластмасовий шприц, який ви купуєте, він теж пищевий? Ну, не люди, а просто, <laughs> я ж говорю, ну куди без хейтерів? Хейтери, ви побольше пишіть, ви молодці, і побольше дивіться мої відоси. Да. Так, ну що, ковбаска готова, повісили реберця і шиночку. Пішов далі процес, зараз ковбаску покажу. Ну, а ось наша ковбасулечка. Да, її небагато, тому що, ну, якби, наскільки було замовлення, стільки і зробив. Ну, правда, чуть-чуть більше зробив. Замовлення на половинку. Ну, а друга половинка продасться завтра на моїй торговій точечці. Ось така, бачите, домашня смачна ковбаса. Ну і в будь-якому сенсі, коли я роблю яку-небудь свою продукцію, кожну партію я що, ясна річ, куштую. Такого бути не може. Коли реберця і шинка приготовиться, то я теж буду куштувати. Ну, ось так файно нарізав. І зараз будемо куштувати. Ну, а куштувати я це все буду, ясна річ, не просто саму ковбасу. Дякуючи моєму дядькові з тіткою, вони в мене тримають курочок і яєчечки домашні, там щось для себе, а то на продаж. Ну, це їхній, так сказати, бізнес. Ось захотілося мені жарених яєчечок дядьковиних, да. Ще тітка мені передала капусточку квашену, бачите? Ну і ясна річ, наша ковбаска. Зараз покуштуємо ковбаску, яка вона у нас вийшла. Ой, пахне. Яка вона сочна. М'якесенька.
Просто бомба. І капусточка. Обалдеть. Це шедевр. Кому підняв апетит, шуршіть холодильничками. Там по-любому у вас теж щось смачне є. Яка смакота. Да. Це бомба. Добре. Всім смачного. Дивіться далі. Ну, а ось тепер і реберця я дістав. Зараз там світло, да? Дістав, повісив. І нехай остивають, вичахають. Ай, дивіться, з них яка ж жирочок капає, да? Ось такі реберця смачні. На супчик, до пивасику, та й просто погризти. Ну що, залишилось дочекатися шинки. Скоро буде й шиночка готова. Ну і обов'язково дегустація. Так. Бомба. М'ягенькі. Всього чітко. Маринадик зроблений, ну, бомбіно. Всього хватає. І на сіль гарне. Да. Аж маслички такі м'якенькі. А як остине, це ж воно ще гаряче, а як остине, воно буде ще смачніше. Так, чекаємо шинку. Ну, а ось вже і шиночка готова, бачите? Ось так шиночка, реберця смачні, гарні і ковбасочка. Ось такий набір домашнього копчення.
Думав уже шинку не смакувати, тому що, ну, якби час ночі, вже не хотілося би що то гризти, жерти, ну, але ж хочеться ж вам показати, яка вона в розрізі. Зараз розріжемо. Так, ну ось я розрізав шиночку, крайочок, дивіться, яка файна, бачите? О, смакота. Зараз я цей кусочок повісю на місто. Це буде мій кусочок. Смакотіща. Що тут скажеш? Таке відео <clears throat> вийде, де ви скажете, та він тільки робить, що жре та жре та й жре. <laughs> Ну, але куштувати треба. Я вчора проводив стрім. Завжди, коли не зайду на стрім, постійно лізуть вот эти росіяни і пишуть всяку ерунду, мішають вести стрім. Я їх, правда, блокую. Даже хто дивиться стрім, да, ви знаєте, я їх і прямим текстом посилаю. Ну, то такі люди, що нічого не докажеш. Вот. І там вчора на стрімі я говорив, що розумію, кожному хочеться скуштувати, чогось смачного з'їсти, але не в кожного є, ну, на те кошти. Да? Тому треба зробити якийсь розіграш. Але ви ж зрозумійте, я ж не можу за свій рахунок когось кормити, правда? Давайте зробимо по-чесному. Я думаю, це буде по-чесному. Я закріплю номер карти в описі. От як тільки назбирається там 1000 гривень, я зроблю розіграш, і переможець отримає від мене і від вас усіх пакуночок смаколиків на цю суму. Я думаю, це буде правильно. Так, добре.
Сьогодні ми все зробили. Сергій зараз іде відпочивати, тому що час ночі, а треба вставати без 15 6 і їхати в лікарню, здавати аналізи там і так далі. Хто дивиться, той знає. Да? Я вже казав, що ліг в лікарню, бо мені положено два рази на рік лягати. Вам дякую, дякую, що дивитесь, дякую завжди за те, що пишете. Приймайте участь в розіграші, комусь подаримо, ну, такий настрій, свято. Да? Всім всього найкращого. До зустрічі. А хто хоче придбати, нема питань. На Viber пишете 050 47 20 385. І я вам висилаю. Всім всього найкращого.